Вітаю, малята, і запрошую вас малювати. На минулому тижні ви дуже добре намалювали вантажівки, а сьогодні ми теж будемо малювати транспорт. А який, дізнаєтесь, якщо розгадаєте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, діти? Так, це потяг.
Подивіться на цей яскравий потяг і скажіть, що є у потяга? Так, у потяга є паровоз з кабіною, в якій сидить, сидить машиніст. Також є вагони і колеса, щоб він міг рухатись. А тепер давайте цей потяг намалюємо.
Щоб намалювати потяг, нам знадобляться гуашеві фарби, товстий пензлик і вода. Розпочинаємо. Беремо фарбу, я вибрала червону. Ви можете обрати таку, якою хочете намалювати потяг. Набираємо фарбу на пензлик, зайву знімаємо і починаємо малювати. Спочатку нам треба намалювати три полоски. Перша – це буде наш паровоз, а дві інші – вагончики. Вагончики наші прямокутні. Тепер малюємо паровоз, теж за допомогою лінії. Ось так. Схоже на те, як ви малювали кузов вантажівки. Тепер, щоб наш, наші пасажири могли бачити, ми їм намалюємо віконечки. Якщо ваш поїзд товарний, тоді віконечки не потрібні. І щоб наш машиніст бачив, куди їхати, ми теж намалюємо віконечко. Розфарбовуємо наш потяг. Подивіться, я намагаюся не залишати білих куточків. Все розфарбовую червоним. Намагаюся не вилізати за контур, щоб робота вийшла охайною. Паровоз мій розфарбований.
Добавлю фарби, щоб було яскравіше. Також розфарбовуємо вагончики. Один готовий. І останній вагончик теж розфарбовуємо. Щоб наш потяг міг їхати, необхідно намалювати колеса. Для цього беру чорну фарбу і починаю малювати круглі колеса. Ось так. Тепер намалюємо рельси. А щоб потяг мог вирушати, намалюємо ось так, щоб вагончики були з'єднані. А чого не вистачає нашому потягу? Ми забули йому намалювати трубу, з якої буде виходити дим, коли наш потяг буде вирушати. Так, потяг готовий. Тепер можна прикрасити свій малюнок і намалювати небо і хмаринки. Сьогодні похмура погода, сонечка не видно, тому на моєму небі будуть лише хмаринки. А якщо ви бажаєте, то можете намалювати і сонечко. Ви це вже вмієте робити. Ось такий потяг у нас вийшов. А я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!